Розділ сорок восьмий. Коли нарешті Скарлет уже можна було знову виходити на люди, вона звеліла Лу, щоб та якомога тугіше зашнурувала їй корсет. Потім зміряла собі стан. Цілих двадцять дюймів. Скарлет аж зойкнула голосно. Оце таке виходить, коли народжуєш дітей. Тепер стан у неї, як у тітоньки Туп, ба навіть як у мамки. Ану, затягни ще тугіш, Лу. Дивись, щоб вийшло на вісімнадцять і півдюйма, а то я не зможу надягти жодної сукні. Та порвуться ж стрічки, зауважила Лу. Просто ви трошки погладшили, міс Скарлет, і нема на це ради. Але я знайду на це раду, подумала Скарлет, відчайдушно шарпаючи сукню на швах, бо ж треба було випустити кілька дюймів. Просто не заводитиму більше дітей. Звичайно, Гарні була і справді гарненька, така, що тільки пишатись, та й Рет обожнював дівчинку, але з неї дітей уже досить. Як їй наполягти на своєму, Скарлет не знала, бо верховодити Ретом, так як Френком, вона не могла. Рет зовсім її не боявся. Утримати його на відстані буде важкувато, бо хоч він і носиться так з Гарні, однак за рік, мабуть, захоче ще й сина, попри всі ці свої балачки, що втопив би хлопчиська, якби вона його народила. Та хай там як, а вона не родитиме йому більше ні сина, ні дочки. Трьох дітей достатньо для кожної жінки. Коли Лу сточила розпороті шви, запрасувала їх рівненько і защебнула на ній сукню, Скарлет наказала запрягти коляску і поїхала на лісовий склад. Дорогою настрій її випогодився, і вона забула про свою талію, бо на тартаку мала ж зустрітися з Ешлі і разом з ним переглянути бухгалтерські книги. А коли пощастить, то ще може побути з Ешлі сам на сам. Востаннє вона бачила його задовго до народження Гарні. Їй не хотілося бачитись з ним, відколи вагітність її стала вже виразно помітна. А цих щоденних зустрічей з Ешлі їй дуже бракувало, хоч вони ніколи не лишалися при тому наодинці. Бракувало також звичної метушні і замороченості своїми діловими оборудками з лісом, поки вона вимушено сиділа в чотирьох стінах. Звісно, тепер їй не було необхідності працювати. Вона любісінько могла б спродати тартаки і вкласти гроші на ім'я Вейда та Ели, але це означало б позбавити себе змоги бачитись з Ешлі, окрім як у товаристві. А праця ж обік Ешлі була для неї найбільшою приємністю. Над'їхавши до складу, вона з задоволенням побачила, які великі лежать стоси дощок та як багато біля них купчиться покупців, що розмовляють з Г'ю Елсінгом. І ще там було шість запрягів з мулами, а негри-возії вантажили деревину на підводи. Шість запрягів, подумала вона з гордістю, і всього цього я сама домоглась. На порозі конторки з'явився Ешлі. Очі його радісно засвітились, коли він знов побачив Скарлет. Він допоміг їй висісти і з такою шанобою провів до хатини, наче вона була королева.
Та коли вона переглянула гросбух і тартака і порівняла цифри з тими, що в книгах Джоні Гелегера, задоволення її потьмяніло. Ешлі заледве покривав видатки, тоді як Джоні показував значну суму прибутків. Скарлет утрималася від будь-яких зауважень з цього приводу, але Ешлі вичитав усе з її обличчя, помітивши, як вона дивилася на два стовпчики цифр. «Мені дуже прикро, Скарлет. Я тільки одне скажу. Я хотів би, щоб ти дозволила найняти вільних негрів замість в'язнів. Сподіваюсь, тоді я вправлявся б краще». «Вільних негрів? Та ж їм довелося б стільки платити, що ми пішли б із торбами. В'язні куди дешевші. Якщо Джоні має такі прибутки з в'язнів». Погляд Ешлі був спрямований кудись понад її плечима, на щось таке, чого вона не могла бачити, і світло в його очах примерхло. Я не можу визискувати в'язнів, як Джоні Гелегер. Я не можу так поганяти їх.
А хай йому чорт, Джоні просто знається на своєму ділі. А ти, Ешлі, надто м'якосердий, та й годі. Ти повинен домагатись, щоб вони краще працювали. Джоні казав мені, що коли котромусь ледащу закортить побайдикувати, він заявляє, що хворий, і ти відпускаєш його на цілий день. Ради Бога, Ешлі, в такий спосіб ніяких грошей не домогтися. Шмагонути раз другий, і будь-якої хвороби наче не було, хіба що коли ногу зламано.
Скарлет, Скарлет, облиш, я не можу слухати, коли ти так кажеш, скрикнув Ешлі і так гостро зиркнув на неї, аж вона розгублено змовкла. Невже ти не розумієш, що вони ж люди? І декотрі недужі, зголоднілі, нещасні і... Ой, люба моя, мені не сила дивитись, якої жорстокості ти від нього набралася, ти, що завжди була така добра. Від кого це? Я мушу тобі це сказати, хоч і не маю права, а таки мушу. Він – це Рет Батлер. Він труїть все, до чого доторкнеться. Ось і тебе він узяв такою милою, ніжною, лагідною, нехай і запальною часом, і ти загрубла душею, стала жорстокою від самого лише спілкування з ним. Ох, видихнула Скарлет, в якій відчуття провини боролося з радістю, що Ешлі так глибоко переживає за неї, що вона і досі люба йому. Хвала Богові! Він гадає, що це через Рета вона зробилась такою жилою. Звісно, Рет тут ні до чого, винна вона сама, але зрештою одна зайва пляма Ретовій репутації не дуже й пошкодить. Якби це був хтось інший, я б не переймався так, але Рет Батлер, я бачу, що він зробив з тебе. Під його впливом ти мимоволі привчилася бути такою самою безоглядною в думках, як і він. Звісно, я розумію, що не повинен був би говорити цього. Він рятував мені життя, я вдячний йому, та все-таки я волів би, щоб це був хтось інший, а не він. І я не маю права говорити з тобою в такий спосіб, наче я... Ой, Ешлі, ти маєш право, як ніхто інший.
Я ж кажу, мені просто нестерпно дивитись, як ти, така витончена, стаєш твердошкірою через нього. Нестерпно знати, що твоя врода і твої чари належать чоловікові, який, коли я думаю, що він доторкається до тебе, я зараз він мене поцілує, в захваті подумала Скарлет, і я зовсім не буду винна в цьому. Вона навіть хитнулася в його бік, але Ешлі раптом відступив на крок, немов збагнувши, що сказав щось зайве. Сказав таке, чого зовсім не мав наміру казати. Вибач, якщо зможеш, Скарлет. Я натякав на те, що твій чоловік не джентльмен, але мої слова доводять, що якраз я сам такий. Ніхто не має права осуджувати чоловіка перед його дружиною. Мені нема ніякого виправдання, крім... Він затнувся, і обличчя його болісно скривилося. Вона чекала, затамувавши подих. Ні, мені нема ніякого виправдання. Мозок Скарлет, поки вона їхала додому, працював, як у гарячці. Ніякого виправдання, крім, крім того, що він її кохає. Вона і не уявляла, що сама думка про те, як вона лежить в обіймах Рета, може доводити його до такої нестями. Але їй це було по-своєму зрозуміле. В неї самої життя перетворилося б на пекельну муку, якби вона не знала, що стосунки Ешлі з Мелані з необхідності стали такими, як у брата з сестрою. Ретові обійми робили її грубілою, жорстокішою. Ну, коли Ешлі так гадає, вона цілком може обійтися без цих обіймів. Скарлет подумала, як це виглядатиме витончено і романтично, коли вона і Ешлі будуть фізично вірні одне одному, хоч кожен і пов'язаний шлюбом з кимось іншим. Ця думка захопила її і припала до серця. Та й з практичного боку це було б корисно. Вона вже не муситиме остерігатись появи нових дітей. Приїхавши додому і відпустивши коляску, Скарлет раптом відчула, що екзальтація від слів Ешлі почала пригасати, коли вона уявила собі, як скаже Ретові про своє бажання спати в окремій спальні і отже внести певні зміни у взаємини між ними двома. Пояснити це буде важкувато. І потім, як вона скаже Ешлі, що більше не допускає до себе Рета, оскільки він, Ешлі, цього зажадав. А кому потрібна така пожертва, про яку ніхто не знатиме? Це такий важкий тягар, скромність і делікатність. Якби ж то вона могла розмовляти з Ешлі так відверто, як з Ретом. Але нехай уже. Якось вона таки дасть наздогад Ешлі про цю зміну. Вона піднялася сходами, відчинила двері дитячої кімнати і побачила там Рета, що сидів біля колиски Гарні. Елла примостилась у нього на коліні, а Вейд показував йому вміст своєї кишені. Яке це щастя, що Рет любить дітей і охоче з ними бавиться, адже трапляються вітчими, які терпіти не можуть жінчиних дітей від попередніх шлюбів.
Я хочу поговорити з тобою, сказала Скарлет і пройшла до їхньої спальні. Краще залагодити це питання відразу, поки її переповнює рішучість не заводити більше дітей і поки кохання Ешлі додає їй сили. Рете, різко заявила вона, коли він причинив за собою двері. Я вирішила, що більше не матиму дітей. Якщо його вразила несподівана її заява, то він цього не показав. Він повільно відступив до крісла і сів, відхилившись на спинку. Крихітко моя, я ж казав тобі ще перед народженням Гарні, що мене не турбує, матимеш ти одну дитину чи двадцятеро. Ну й хитрюга він, зводить розмову на манівці, так наче не знає, що народженню дітей передує щось інше. Я вважаю, що трьох досить. Я не збираюся народжувати щороку по дитині. Троє цілком задовільне число. Ти чудово розумієш, почала вона і почервоніла від збентеження. Ти розумієш, що я маю на увазі? А вже ж, а ти усвідомлюєш, що я можу подати на розлучення з тобою, коли ти відмовиш мені у моїх подружніх правах? У тебе вистачить на це ницості, скрикнула Скарлет, роздратована, що все йде не так, як вона замірялась. Якби ти мав хоч трохи шляхетності, то, то ти повівся б як... Та глянь хоча б на Ешлі Вілкса. Мелані не може мати більше дітей, і він... Ешлі джентльмен з голови до ніг, я знаю, відказав Рет, і в очах його з'явився якийсь дивний блиск. Викладай, будь ласка, далі, що маєш викласти. Скарлет похлинулася, бо вона вже виклала все, що хотіла, і їй більше нічого було додати. Тепер вона побачила, які наївні були її сподівання по-дружньому порозумітися в такій важливій справі, тим паче, коли йшлося про такого шкурника, як Рет. Ти сьогодні їздила на лісовий склад, чи не так? А яке це має відношення? Ти, здається, любиш собак, Скарлет? То яких ти волієш? Тих, що на сіні, чи тих, що при ділі? Натяк не дійшов до неї, бо всю її поглинала дедалі більша злість і розчарування. Рет легко звівся на ноги і, підійшовши ближче, взяв її рукою за підборіддя і задер обличчя вгору. Яка ж ти дитина? Мала трьох чоловіків, але так нічого й не пізнала в чоловічій натурі. Тобі здається, що чоловік наче літня дама в перехідному віці. Він грайливо ущипнув її за підборіддя і забрав руку, тоді звів чорну брову і кинув на Скарлет довгий холодний погляд. Скарлет, зрозумій одне. Якби ти і твоя постіль ще приваблювали мене, я б не зупинився ні перед якими замками та вмовленнями. І я не мав би чого соромитись, бо ми уклали між собою угоду, угоду, яку я дотримую, а ти порушуєш. Що ж, зберігай своє ліжко в цноті, моя люба.
Ти хочеш сказати, обурено скрикнула Скарлет, що тебе зовсім не обходить? Я тобі обрид, чи не так? Ну то знай, що жінки обридають швидше, ніж чоловіки. Пильнуй свою незайманість, Скарлет. Це мені зовсім не завадить, і це не має ніякого значення. Він знизав плечима і усміхнувся. На щастя, у світі повно інших ліжок, і в більшості їх повно жінок. То ти хочеш сказати, що здатний на те? Яке ж ти невинятко, а вже ж бо? То ще дивно, що я так довго від цього утримувався. Я ніколи не вважав, що вірність – це чеснота. Я кожну ніч замикатиму двері на ключ. Навіщо завдавати собі цей клопіт? Якби я захотів тебе, ніякий замок не став би мені на заваді. Рет отвернувся, немов даючи взнаки, що тему розмови вичерпано, і вийшов зі спальні. Скарлет чула, як він повернувся до дитячої кімнати, де його радо привітали діти. Вона рвучко сіла. Ось і вийшло по її волі. Цього вони обоє хотіли, вона і Ешлі. Але це чомусь не дало їй полегкості. Самолюбство її зазнало удару. Скарлет брала злість, що Рет так легко з цим примирився, що він не жадав її, що для нього однаково, чи вона, чи інші жінки на інших ліжках. Їй хотілося обдумати, в якій такій делікатній формі повідомити Ешлі, що вона і Рет перестали жити як чоловік і жінка. Але вона розуміла, що тепер не зможе цього зробити. Все якось неймовірно ускладнилось, і вона вже взагалі трохи була не рада, що так повелася. Тепер їй бракуватиме довгих втішних розмов з Ретом у ліжку, коли в темряві жаріє кінчик його сигари, бракуватиме його обіймів, коли вона прокидатиметься зі свого моторошного сну, в якому біжить крізь холодну млу. Раптом вона відчула себе страшенно нещасною і, схиливши голову на поруччя крісла, гірко заплакала. Одного дощового пополудня, коли Гарні щойно минув рік, Вейд понуро снував по вітальні, час від часу підходячи до вікна і розпластуючи носа на шибці, з якої по той бік стікали патьоки води. Він був маленьким, щуплявим хлопчиком, замалим на свої вісім років, тихим аж до несміливості і мовчазним, озивався хіба, як його про щось запитають. Йому було нудно, і він не знав, куди себе подіти, бо Елла гралася в кутку з ляльками, Скарлет сиділа за бюрком і тихенько бурмотіла сама до себе, підраховуючи стовпчики цифр, а Рет лежав на підлозі і погойдував перед Гарні свого годинника на ланцюжку, але так, щоб дівчинка не могла дістати. Вейд узяв був кілька книжок, та вони у нього вислизнули з рук і з грюкотом упали на підлогу, від чого він глибоко зітхнув. Скарлет роздратовано обернулась до сина. «Сили небесні, Вейде, іди на двір і погуляй». «Я не можу, там дощ». «Дощ? А я й не помітила.
Ну, то знайди собі якусь іншу забаву. Ти дієш мені на нерви, коли так крутишся перед очима. Піди скажи Поркові, нехай запряже коляску і одвезе тебе погратись до Бо. Бо нема вдома, зітхнув Вейд. Він пішов на день народження до Рауля Пікара. Рауль був маленьким сином Мейбл та Рене Пікарів і, на думку Скарлет, страшенно бридким собою, більше схожим на мавпеня, ніж на людську істоту. Ну, то поїдь до кого хочеш. Біжи, скажи Поркові. Нікого нема вдома, відповів Вейд. Усі пішли на день народження. Він не сказав усі, крім мене. Це й так було ясно, але Скарлет, яка думала про свої рахунки, нічого цього не зауважила. Рет раптом випростався до сидячої пози і запитав: «А чому ти не пішов з усіма на день народження, синку?» Вейд підступив ближче до нього і з нещасним виглядом зашурхав ногою по підлозі. Мене, сер, не запросили. Рет віддав годинника на ласку Гарні і пружно звівся на рівні ноги. Облиш ці цифри, Скарлет. Чому Вейда не запросили на день народження? Ради бога, Рете, не мороч мені голови. Ешлі так накрутив з цифрами. Ох, на цей день народження? Та тут нема чого дивного, що Вейда не запросили. А хоч би й запросили, я б його не пустила. Не забувай, Рауль онук місіс Мерівезер, а вона така, що радше пустить вільного негра до своєї священної вітальні, ніж кого з нас. Рет, у задумі спостерігаючи за личком Вейда, помітив, як той здригнувся. «Підійди сюди, синку», – сказав він і простяг руку до малюка. «А ти хотів би піти на цей вечір?» «Ні, сер», – героїчно відповів Вейд, але опустив очі долу. «А скажи-но, Вейде, ти ходив на день народження до малого Джо Вайтінга, чи Френка Боннела, чи, ну, до кого-небудь зі своїх товаришів?» «Ні, сер, мене мало куди запрошують». «Брешеш, Вейде!» – скрикнула, обернувшись Скарлет. «Минулого тижня ти тричі ходив в гості до Бартів, тоді ще до Геллертів і Гандонів». «Добірна компанія молів у кінській збруї, нічого не скажеш», – мовив Рет, розтягуючи слова. «І добре тобі було в цих гостинах? Кажи-но». «Ні, сер». «А чому ні?» «Я не знаю, сер. Мамка каже, що вони білі голодранці». «Ну ж і полатаю бебехи цій мамці!» – з криком зірвалась з місця Скарлет. «А тобі, Вейде, як тобі не соромно так говорити про маминих приятелів?» Хлопець каже правду так само, як і мамка, озвався Рет. Але ти, звичайно, неспроможна оцінити правди. Не журися, синку, тобі зовсім не треба ходити по цих гостинах, як не маєш охоти. На ось, він витяг з кишені банкноту. Скажеш Поркові запрягти коляску і повозити тебе по місту. Купиш собі цукерок і поласуєш донесхочу. Вейд, увесь прояснівши, сховав банкноту до кишені і стривожено обернувся до матері, чи дістане від неї згоду. Однак вона, насупивши брови, мовчки дивилась на Рета, а той підняв з підлоги гарні і притис личком до своєї щоки. Скарлет не могла вичитати з його обличчя, що він думає, але в очах у нього з'явилося щось таке, наче страх, страх і відчуття власної провини.
Підохочений щедрістю вітчима, Вейд соромливо підійшов до нього. Дядечку Рете, а можна я щось у вас спитаю? Звичайно, можна. Обличчя Рета було напружене і задумане, він міцно пригортав до себе голівку Гарні. А що тебе цікавить? Дядечку Рете, чи ви воювали на війні? Ретові очі зразу ж ожили. Він пильно глянув на хлопчика, але голос його прозвучав спокійно. А чого ти про це питаєш, синку? Та бо Джо Вайтінг казав, що ви не воювали, і так само Френкі Боннелл казав. Он як, зауважив Рет. І що ж ти відповів їм на це? Вейд стояв з розпачливим виглядом. І я сказав, що я не знаю. І раптом пожвавішав. Та я однаково налупив їх. Але чи були ви таки на війні, дядечку Рете? Був, рвучко відповів вітчим. Я був на війні. Я був у війську вісім місяців, воював у різних місцях, від Лавджоя до Франкліна у штаті Теннессі, і був з Джонстоном, коли він капітулював. Вейд аж застрибав від гордості, а Скарлет зайшлася сміхом. Я досі гадала, що ти соромишся своїх військових подвигів, промовила вона. Хіба ж ти не казав мені, щоб я не розводилась про це? Цить, урвав він її. То як ти, Вейде, задоволений? О, дуже, сер. Я так і думав, що ви були на війні. Я знав, що ви не боягуз, як вони кажуть. Але чому ви не були разом з батьками інших хлопців? Тому що батьки інших хлопців недотепи, і їх відправили до піхоти, а я навчався у військовій академії у Вестпойнті, тим-то мене взяли до артилерії, до справжньої артилерії, Вейде, а не до внутрішньої гвардії. Треба багато знати, щоб служити в артилерії, Вейде. А вже ж, погодився Вейд, сяючи обличчям.
А ви були поранені, дядечку Рете? Рет завагався. Розкажи йому про свою дизентерію, насмішкувато докинула Скарлет. Рет обережно опустив дівчинку на підлогу і витяг верхню і спідню сорочки з-за поясу штанів. Ось дивись, Вейде, я покажу тобі, куди мене поранено. Вейд з цікавістю підступив зовсім близько і подивився на те місце, куди показував Рет. Довгий шрам перетинав його засмаглі груди, збігаючи вниз до мускулястого живота. Це був слід від ножа в одній бійці на каліфорнійській копальні золота, чого Вейд не знав. Невимовно зрадівши, він глибоко перевів подих. То ви, дядечку Рете, майже такий хоробрий, як і мій тато. Майже, але не зовсім, відказав Рет, заправляючи сорочки в штани. А тепер іди, витрать свого долара і не попускай жодному хлопцеві, котрий скаже, ніби я не був на війні. Вейд вистрибом вибіг з кімнати, не тамлячись від радості, і став гукати порка, а Рет знов узяв на руки Гарні.
Навіщо всі ці брехні, мій відважний вояче? Запитала Скарлет. Хлопець повинен пишатися своїм батьком або й вітчимом. Я не хочу, щоб йому було соромно перед іншими малими шибениками. Діти жорстокі істоти. Пхе, дурниці. Я ніколи не думав, що це так багато важить для Вейда, поволі мовив Рет. Я й не думав, що він може так переживати. І я не допущу, щоб це повторилося з Гарні. Що саме? Гадаєш, я допущу, щоб моя Гарні соромилась свого батька? Щоб її не запрошували на дитячі свята, коли їй виповниться дев'ять чи десять років? Гадаєш, я допущу, щоб вона, як Вейд, терпіла приниження за те, в чому не вона винна, а ми з тобою? Тю, дитячі свята. Але дитячі свята перетворюються потім на бали для дівчат на виданні. Гадаєш, я допущу, щоб моя дочка росла поза пристойним товариством Атланти? Я не збираюсь посилати Гарні на північ, учитись і гостювати лише тому, що її не приймають тут або в Чарльстоні, Саванні чи Новому Орлеані. Не буде такого, щоб вона мусила одружуватись з янки або чужинцем, тому що жодна порядна родина на півдні її не прийме, бо мати в неї дурепа, а батько пройдисвіт. Вейд, що чогось вернувся і став на порозі, уважно прислухався до розмови, в якій не все розумів. Гарні може вийти заміж за Бо, дідочку Рете. Гнів зійшов з обличчя Рета, і він, обернувшись до малого, вдав, ніби зосереджено розмірковує над його словами. З дітьми він завжди розмовляв з підкресленою серйозністю. А й правда, Вейде, Гарні може вийти за Бо, але от кого ти візьмеш за дружину? А нікого, довірчим тоном мовив Вейд, замилуваний цією розмовою на рівних, бо ж крім тітусі Меллі, один лише вітчим ніколи не сварив його, а завжди підбадьорював. Я поїду до Гарварду і вивчуся на правника, як мій тато, а потім стану хоробрим воїном, як і він. І чого ця Меллі не може тримати язика на припоні? Скрикнула Скарлет. Ні до якого Гарварду ти не поїдеш, Вейде. Це янківський навчальний заклад, і я не дозволю тобі в ньому навчатись. Ти підеш до університету Джорджії, а скінчивши його, станеш заправляти крамницею замість мене. А щодо того, яким хоробрим воїном був твій тато, цить, урвав її Рет, повз увагу якого не пройшло, як зблиснули очі Вейда, коли той почув згадку про незнаного йому батька. Ти виростеш і станеш хоробрим воїном, як твій тато, Вейде. Бери з нього приклад, бо він був герой, і не дозволяй, щоб хтось засумнівався в цьому. Він же одружився з твоєю мамою, чи не так? А це безперечний доказ героїзму. І я подбаю про те, щоб ти поїхав до Гарварду і вивчився на правника. А тепер біжи і скажи Поркові, нехай повезе тебе до міста. Я була б тобі вдячна, якби ти полишив на мене виховання моїх дітей, вигукнула Скарлет, коли Вейд слухняно подрібцював з кімнати.
Але ж ти з біса кепська мати. Ти доклала всіх сил, щоб позбавити шансів у житті Елу і Вейда. Але я не дозволю тобі зробити те саме з Гарні. Вона буде маленькою королівною, і всі на світі горнитимуться до неї. Не знайдеться такого дому, куди б її не запрошувано. Боже милостивий, ти гадаєш, я попущу, щоб підрісши, вона почала спілкуватися з усім цим набродом, який товчеться в нашому будинку? Але тебе самого ця компанія задовольняє. А тебе ще й з біса добре задовольняє, моя крихітко. Проте для Гарні це не підходить. Гадаєш, я дозволю їй вийти заміж за котрогось із тих заволок, з якими ти збуваєш час? Ірландці, що тільки не вибились з нужди, янки, біла шантрапа, вискочені саквояжники. Щоб моя Гарні, в жилах якої кров батлерів і робіярів, і Огар. Огари колись, може, були королями в Ірландії, але твій батько всього-навсього спритний ірландчик скоробагатько. Та й ти не краща. Я, правда, теж тут винен. Ганяв сліпцем по життю, мов кажан, випущений з пекла, і ніколи не вважав, що роблю, бо ніщо не мало значення для мене. А от Гарні має значення. Боже, який же я дурень був. Гарні повік не приймуть у чарльстонському товаристві, і ні моя мати, ні твої тітки Юлелія і Полін тут нічим не зарадять. Так само і в Атланті їй не буде доступу в товариство, якщо ми не вживемо якихось заходів, і то не загайно. Ой, Рете, ти так цим переймаєшся, що аж смішно. З нашими грішми, хай їм чорт тим грошам. Ні за які гроші нам не придбати того, що я хочу для неї. Краще б її запрошували на черствий хліб до жалюгідної халупи пікарів чи до перехнябленої клуні місіс Елсінг, ніж була б вона першою красунею на балу республіканців. Ти, Скарлет, повелась як дурепа. Тобі треба було ще кілька років тому запевнити своїм дітям місце в товаристві, а ти цього не зробила. Ти навіть не подбала утриматись там самій. Отож важко сподіватися, щоб ти зараз змінилась на краще. Ти занадто любиш загрібати гроші і поштурхувати людей. Усе це не більше, як буря у склянці води. Холодно мовила Скарлет і стала перебирати папери, натякаючи цим, що розмову закінчено. Сама тільки місіс Вілкс може зарадити нам, а ти всіляко силкуєшся відштовхувати її ображати. Ой, облиш ці свої закиди, що вона така вбога і носить старі сукні. Вона – душа й осердя всього шляхетного, що є в Атланті. І хвала Богові, що вона така. Вона мені дечим допоможе. А чим саме? Чим? Я спробую здобути прихильність усіх цих старогвардійських драконів у жіночій подобі, особливо таких, як ці матрони Мерівезер, Елсінг, Вайтінг, Мід. Якщо мені доведеться плазувати перед кожною старою плетухою, яка мене не терпить, я й на це згоджуся. Я покірно терпітиму їхню холодність і каятимусь у своїх гріхах.
Я даватиму гроші на їхні кляті доброчинні заходи і ходитиму до їхніх клятих церков. Я признаюся у своїх заслугах перед конфедерацією і навіть вихвалятимусь ними, а як припече, то й пристану до клятого Ку-клукс-клану. Хоч маю надію, що милостивий Господь не покарає мене аж так тяжко. І не посоромлюся нагадувати дурням, голову яких я врятував, що вони мені дещо завдячують. А тебе, ясна пані, попрошу не перешкоджати моїм заходам за спиною в мене, загрібаючи майно цих людей, якщо вони тобі заборгували, чи продаючи їм гнилий ліс, чи якось інакше допікаючи. І щоб губернатор Булек більше ні ногою до нас на поріг, зрозуміло? Це так само стосується і всієї цієї зграї світських злодіяк, з якими ти заприязнилась. Якщо ти знехтуєш моє прохання і не думаєш знов запрошувати їх, то опинишся в скрутному становищі, бо на твоїх прийомах буде відсутній господар дому. Якщо вони ще заявляться сюди, я засяду в барі Кралі Вотлінг і кожного, кого зустріну, повідомлю, що не можу перебувати під одним дахом з цими людьми. Скарлет, яка аж пінилася, слухаючи цю промову, раптом коротко засміялась. Отже, картяр з річкових суден і спекулянт вирішив набратися респектабельності. В такому разі першим кроком у цьому напрямку мав би стати продаж закладу Кралі Вотлінг. Це був удар навмання. Вона й досі достеменно не знала, чи Рет власник цього закладу. Він, однак, нараз приснув сміхом, так ніби вгадав хід її думок. Дякую за пораду.